Іван Франко лисмикита переробив Максим Рильський, Пісня одинадцята добре кажуть, мудрі люди, аби розум щастя буде. Думав так і мудрий лис, хоч мороз ішов по тілі, але мав він рухи смілі і чоло високо ніс. Гей, убивце ти проклятий, смієш гордо виступати, грізно з трону крикнув цар. Гляньте, панство, поглядає веселенько, мов не знає, що послав цареві в дар». Знову думаєш, брехнею, обдурить мене своєю. Зайця хто загриз і з'їв. Цап твій спільник вже роздертий, не втечеш і ти від смерті, хоч би що тут говорив. Лис поблід почав тремтіти, наче перший раз на світі новину таку почув. Далі руки заломивши, і лице слізьми обливши. На все горло так загув. Ой ой ой, тяжка година. Любий зайнько загинув і проклятий цап іздох. Ох, окрадений Микито. Де ж твій скарб тепер, подіто? Що робити? Охо ох. Що це ти верзеш, брехуне? цар до нього гнівно суне. Царю, вбий мене тепер. Це ж мій скарб пропав безцінний. Жить не хочу ні хвилини. Чом я досі не помер. Вірив зайцеві я щиро, мав до цапа також віру, через них і передав у великому пакунку скарб тобі для подарунку, світ такого не видав. Діамант там був чудовий, що вночі, мов місяць повний. Серед темряви світив, був там перстень рубіновий, що ясне чуття любові до хазяї набудив, для цариці ж царю гнівний, я дзеркало придивне в пишних рамцях золотих. Хто, бувало, в нього гляне, той такий красивий стане, Що зчарує враз усіх. От такий то скарб чудесний, і я тобі, слуга твій чесний, через зайця передав. Хто ж міг думати гадати, щоб цаписько-бородатий ті дари заграбував? А тепер, царице, мамо, цапа вже нема між нами. Де ж я скарб, ото й знайду. А тим часом тут на мене гидко бреше люд, скажений, щоб упхати у біду. Царю, йди, царице пані, всі ті вигадки погані з мудрих викинь та голів, щоб потомки не судили, що велихом відплатили найвірнішому з рабів. Він замовк ще цар гнівиться, та захлипала цариця. Вдачі доброї була, та ще й смачно попоїла, на обід вона строщила четверть ситого вола. Знову лис Ой, Боже милий, вороги вам засліпили ваші очі царські знов, жить не хочу без надії, нам, бо серце тільки гріє, царська ласка та любов. Так прощай же, білий світе, ви ж на бій зо мною йдіте, вороги мої тяжкі. Що, злякались, поховались, чом брехать ви не боялись, полохливі та гидкі? Знаю, брехні розпускати легше, ніж за правду стати. Вийти сміливо на бій. Ну ж бо, ну, страхополохи, хто шляхетний з вас хоч трохи, хто приймає виклик мій? Я, ненависний брехуне, крикнув вовк і сміло суне з кола родичів своїх. Я ладен тебе провчити. Свій язик укоротити, щоб не брав ти нас на сміх. Перед ясні царські очі я стаю й боротись хочу, та на смерть, не на життя, щоб ствердить, що ти поганець і шахрай, та ошуканець, без сумління й каяття, не за власні кривди б'юся, хоч із ними не таюся, за братів виходжу я. Не за себе хочу мститься, а за муки, що вовчиця, перетерпіла моя. Про одну таку образу, як згадаю, то щоразу ущепне за серце злість. Над ставком сидить вовчиця, бачить, лис щоб підживиться, ліг та й рибу смачно їсть. Що це ти їси, Микито? Рибу їм, шановна тітко, Дай же серденько й мені. Рибки хочеться, тітусю. До ставка біжіть клянуся повно там її на дні. Е, в ставку, чи я не знаю, тільки як же упіймаю. Тіточко, навчу я вас. Я ж рибалю кожну днину, де лиш сіть свою закину, маю здобич повсякчас. Що за сіть? питав вовчиця. Можна й зараз подивиться. А якраз широкий став був під кригою міцною, тільки хтось для водопою оболонку прорубав. От до неї й припровадив Лис вовчицю та й порадив Хвіст у воду опустіть, так посидьте із годинку, не одну тоді торбинку упіймаєте в цю сіть». Так він лестився і крутився, так вовчиці піддобрився, що повірила вона. Вмить одну на лід присіла, хвіст у воду опустила та й держить, держить, дурна. Лисе, каже, щось щипає, Сить, то риба так хапає. А, хвоста мороз хапав. Лисе, можна витягати? Ні, ще треба зачекати, лис Микита відказав. Лисе, тягне щось і смика. Сить, то щука превелика так вовтузиться з хвостом. А то хвіст їй примерзає. Ой, тягну вона гукає. Не тягни ще буде й сом. Та вона, хоч теє чула, вже не стерпіла, шарпнула, не пускає. Ну, тягни, каже Лис. Там риб багато, треба швидше витягати, повтікають, бо вони. Ще шарпнула раз і вдруге, аж завивши від напруги, хвіст, неначе прикипів. Каже лис. Ну, слава Богу, он ідуть нам на підмогу люди з сел та хуторів. Як вовчиця, те почула. З переляку й світ забула, виє, плаче, просто жах. На широкий став застиглий. Справді, гнівні люди бігли із дрючками у руках, сиплються удари градом, бідолашка крутить задом, б'ється, рветься, а ті б'ють. Як смикне ж вона щосили. Пів хвоста в льоду лишила та й шмигнула в дальню путь. Каже з усміхом Микита. Правда, що вже й говорити, тільки трохи в ній брехні, ну хіба ж ото годиться в дачу хижої вовчиці та приписувать мені? Будь вона розважливіша, підняла б хвоста скоріше, рибку б витягла з одна. дна. А вона немов здуріла, став увесь піймать хотіла. Де скажіть моя вина? Весь народ зареготався, тільки вовк розлютувався, каже лисові. Ну, ну, ще одну таку пригоду розкажу я тут народу. Доведу твою вину. Край глибокої криниці два відра висіло з криці, Надовжезнім ланцюзі. Як униз одно спускалось, друге вгору підіймалось, так би, мовить, по черзі. Лис хотів води напиться, у відро та й у криницю він спустився в цім відрі. П'є, смакує, тільки ж горе, як підняться, знову вгору. Хто поможе угорі? Плаче, стогне, репетує, а вовчиця теє чує, пробігаючи ліском. До криниці зазирає. Лисе, що таке? питає, найніжнішим голоском. Лис мій швидко забалакав. Ах, тітусю, риби, раків, тут я навіть не злічу. Півгодини їх збираю, а відро вже повне маю, ще й наївся досхочу. Жаль нема куди вже брати. вліз до того он відрати і сюди мерщій спустись. Наїсися ще й додому, занесеш линків старому. Так, брехав їй хитролис. Ну, а це ж для нас не тайна, що вовчиця, як звичайно, страх голодна я була. Як про рибу й раки вчула, зараз у відро стрибнула, і з відром униз пішла. Вниз пішло відро вовчиці, вверх пішло з одна криниці. Та відроде лис сидів. Ну, тітусю, будь здорова, рибка там є пречудова, крикнув лис, як вверх летів. Спочивай собі часину, я й вгору, ти в долину. Що ж, на тім стоїть земля. Риб не дуже там багато, маєш час поміркувати, як дістатись від тіля. Чують, люди, крик вовчиці. Позбігались до криниці. Чи ж знайшовся серед них хоч один, хто б міг сказати Це ж голодних діток мати, пожаліймо тих малих. Де там? Злодій у криниці, за лоша та за ягниці ми відплатимо тепер. Так вони кричать, гукають і нещасно витягають. Бийте вовка, щоб умер. Молотили, молотили, а вона від них щосили кинулась напівжива. Врятуватись, врятувалась, а три роки лікувалась. Ну, правдиві це слова. Визнаєш свою провину, хитрий лисе, лисів, сину, визнаєш, чи, може, ні? Маю гніватися право за таку огидну справу. Дай же відповідь мені. Вовче, братіку, вовчисі, ти від мене поклонися, Вдячний я до віку їй, що мене урятувала і за мене постраждала у пригоді тій лихій. Тільки ж те, подумай, друже, в неї ціло сильне й дуже. Я не треба і казать знають, це осики й верби. Під киями зразу вмер би. Хто ж охочий умирать? Так Микита насміхався. Люд навколо реготався, а Неситий закричав Годі битись язиками, доведу тобі зубами, Хто з нас правду тут казав. Цар гукнув. І справді, годі, хто з вас чесний, хто з вас злодій, навіть чорт не знає сам. Завтра вранці на Майдані буде бій у вас останній. Він лиш правду скаже нам. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці на перший погляд дрібнички для вас? Допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую. Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею. І якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на ЗСУ, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці. В подкастах та в телеграмі. До нових зустрічей.